Місце вибуху було, от де он, тачка стоїть, оце якраз під стіною тут. Людей просто, по суті, викинули на вулицю.
Є величезні порушення, завищення вартості, зміна технологій, яка призводить до втрати якості відбудови.
Коли почали демонтажі, ми вскрили дуже багато додаткових робіт.
Відбудова будинку у Вишгороді. По вулиці Грушевського, 1 відновлюють п'ятиповерхівку, яка постраждала під час масованого обстрілу у листопаді 2022 року. По будівлі прилетіла російська ракета, яка забрала життя людей, зруйнувала автівки та квартири.
Анатолич, вот это мой дом, Анатолич, прямое попадание. Все живы, все здорово.
У момент обстрілу знаходився вдома мешканець будинку Віктор Кочубей. Чоловік заїхав з роботи на обід. Він говорить, зайшов якраз до ванної кімнати помити руки, і це врятувало йому життя.
Місце вибуху було, от де он, тачка стоїть, оце якраз під стіною тут місце вибуху, тут була воронка. І частина ракети потім відлетіла туди до третього будинку і там пошкодила теж квартири, там відновлювали теж. От. Стіна ця була зруйнована, ну, не завалилася, але вона була сильно пошкоджена.
Внаслідок прильоту ракети загорівся будинок. У четвертому під'їзді вогонь перекинувся на балкони та покрівлю. Згодом пожежа охопила всю п'ятиповерхівку. Мешканців з будівлі евакуювали, і вони залишились без житла.
Людей просто, по суті, викинули на вулицю. Виділили приміщення тільки у лікарні, ну там якийсь корпус дали, кому вже край нема куди і нема можливості, то й могли в лікарні там переночувати.
Вишгородська міська рада замовила експертизу. Перша показала неповний звіт, тоді довелось провести другу. Будинку вже понад півстоліття, а у 2017 році завершився строк його експлуатації. Внаслідок удару найбільше постраждали третій та четвертий під'їзди, які підлягали знесенню, але їх все-таки вирішили відновити. На початку березня 2023 року почався демонтаж завалів. Потім розроблялась проектно-кошторисна документація. Відновлення будинку розпочали у серпні 2023 року, але з численними порушеннями технологій. Про це повідомляли місцеві жителі у соцмережах.
Починають вже утеплювати фасад, хоча, як ми можемо бачити, ні криші немає, нічого немає взагалі. Перестінки десь щось будують, да, там всередині, які повилітали.
Звернула увагу на цю ситуацію і народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк.
Дах їде насправді не тільки у мешканців, а й у мене, як у майбутнього члена тимчасової слідчої комісії з питань відбудови. Ми слідкуємо за кожним об'єктом, на які витрачаються кошти наших міжнародних партнерів, і розуміємо, що є величезні порушення, завищення вартості, зміна технологій, яка призводить до втрати якості відбудови.
Врешті ремонтні роботи зупинились. Всю зиму
Будинок знову ж там грудень, січень, він простояв у такому жахливому стані, замокший, дощі йшли осінні, воно далі замерзало.
Строки виконання ремонтних робіт з влаштування фасаду та інших мокрих робіт на об'єкті довелось перенести на весну через несприятливу погоду, говорить Валерій Каленковський.
Зараз на об'єкті виконані роботи – це покрівля, її дерев'яна частина, перестінки внутрішні, вікна всі замінені. По трьох парадних зроблена вже інженерія – це вода-каналізація. По трьох парадних виконана інженерія – це електрика, внутрішня розводка. Ну, всі демонтажні роботи, відновлена повністю демонтована стіна у третьому парадному.
Станом на березень 2024 року роботи з відбудови продовжуються. На об'єкті працюють близько 30 працівників. У планах підрядників закінчити дах будівлі, зробити утеплення цоколю, фасади та внутрішні оздоблювальні роботи. Наразі вартість відбудови будинку складає більше 86 мільйонів гривень.
Кошти виділяються з фонду ліквідації наслідків. Як я вже вам казав, коли почали демонтажі, ми вскрили дуже багато додаткових робіт. Плюс проекту вже було більше року, були матеріали, яких зараз купити неможливо, тому проект буде коригуватися.
За словами пана Валерія, нещодавно на сесії Вишгородської міської ради виділили кошти на коригування проектно-кошторисної документації, в тому числі для врахування окремих побажань власників квартир цього будинку. Наразі триває процес укладання договору з проєктною організацією, якою буде нова вартість відбудови, поки невідомо.
Підрядник не може закрити акти виконаних робіт по додаткових роботах. Він їх вже виконав. Ті демонтажі, яких в два рази більше, заміна вати, але ми можемо закривати акти лише в рамках договірної ціни. І тому, поки він не пройде коригування проектної документації, він не може ні акти закрити, ні кошти отримати. Це теж є складністю.
Об'єкт планують здати у липні-серпні цього року. Чекають на відновлення житла більше 60 родин. Тим часом мешканці продовжують слідкувати за відбудовою свого будинку. За їхніми словами, наразі у їхніх оселях зменшились квадратні метри, а ще вони чекають обіцяних коштів на засклення балконів.
Поки готувався сюжет до ефіру, жителі повідомили, при відбудові будинку знову порушується технологічний процес. Роботи ведуться по мокрих стінах та не обробляються протигрибковими засобами. Наша редакція буде і надалі відстежувати хід відбудови цього будинку. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода. Спеціально для «Media Poglyad».